Впродовж 7 років війни Світлана Клос працювала фельдшеркою у Золотому Луганської області. До обстрілів, каже, звикла, але з 24 лютого працювати стало важче і страшно. На виклики продовжували виїжджати. Припинили на початку квітня, бо 5 з 7 фельдшерів виїхали з міста.
Згадали, що ще є машини і більше нікому їх буде вивезти. Я попросила у тата допомогу, щоб ми вивезли машини. Він мені допоміг. Ми приїхали на шахту, завели одну машину, хотіли завести іншу, але там не було акумулятора навіть. Ми вивезли одну машину, я їхала на швидкій допомозі, тато їхав на своїй машині. Коли ми її перегнали до мого дому, під вікнами ми її поставили, ну і вирішили врятувати іншу машину. Тато зняв акумулятор з цієї машини, ми знов поїхали на шахту і так само перегнали у безпечне місце іншу машину.
За 2 дні дізнались, що шахту, де була підстанція, обстріляли і скинули авіабомбу.
Це наша підстанція, це наші вікна, це наша кухня, це диспетчерська, це кімната відпочинку фельдшерів була.
На цьому місці стояли автомобілі швидкої, сюди влучила бомба. Тиждень швидкі стояли у дворі багатоповерхівки, де жила жінка.
Всі ці дні ми не могли їх перегнати на центральну підстанцію до міста Лисичанськ із-за обстрілів. 17 квітня наш будинок знищили просто. Був сильний обстріл. І ми прийняли рішення виїжджати. Тому взяли, що було, по пакетику по-маленькому, сіли в машини. Потім татко вдруг сів в його машину, і ми поїхали до міста Дніпра. Виїхали ми на безпечну територію, це місто Бахмут був. Потім ми зателефонували керівництву, ну і на безпечній території ми передали машини. Там. Ну, і потім сіли на свою машину і поїхали вже до вас.
Це станція швидкої медичної допомоги у місті Дніпро. Сюди з Бахмута перевезли автомобілі, які врятувала Світлана Клос. Нині їх тут немає, відвезли на ремонт.
Було, я казав, вже три спроби вивезти ці автомобілі з тої локації, і завжди обстріли не давали нашим співробітникам це здійснити. І в той час, коли був, ну, як можна сказати, світлий проміжуток між двома дуже сильними обстрілами, вона змогла, будучи там і знаючи воочию оперативну обстановку на місці події, вона змогла вивезти ці автомобілі.
Каже, з 90 швидких, які мали, вціліли 20.
Наразі в Луганській області тривають бойові дії, і в зв'язку з цим Надання екстреної медичної допомоги, воно проходило в дуже незвичних для наших автомобілів умовах. Це постійні обстріли, це зруйновані будівлі, це пошкоджені дороги, які були услані осколками, всяким металом, які пробивали нам шини. Автомобілі страждали від постійних вибухових хвиль, які производили ці обстріли. І деякі автомобілі прийшли в несправний стан і потребували ремонту.
У Кропивницькому роботу Світлана Клос не знайшла. Говорить, оговтається від пережитого і почне пошуки. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.